Усім привіт, хлопці і дівчата, з вами Крипто Ярик, і сьогодні на огляді проект PANDAS. Так, ви скажете, що це клон проекту DOGS, і ви будете праві. Але от навіть вчора, 8.10, бачите, зараз 9 вже час ночі, був лістинг проекту CATS, це також клон DOGS, але я туди заходив раз в день, задонатив 1 тон і при цьому зміг заробити 65 баксів. Потратив 5, заробив 60. Супер, супер. За те, що заходив один раз в день на 2 хвилинки. Ось була ціна. Я продав перші 10 секунд, і от по 2,2. В чому ще була фішка? Ті, хто задонатив 1 тон, вони отримали набагато більше, ніж було у самому застосунку. У мене було 50, зараз навіть вам покажу. Home. У мене ось 58 616, а виводив я на Bybit і отримав 305 тисяч поінтів. Тобто вони таку штуку зробили, уявляєте? І я їх продав на піку і заробив 60 баксів за те, що я тратив 2 хвилинки часу. Тому раджу заходити в даний проект також. Тут зараз прості завдання, соціалка, і в основному насипає поінти за те, що ви просто заходите кожен день чекінитесь. Просто що зайшли, і дуже добре. В подальшому буде ще якісь завдання, точно буде також донат, одна транзакція на 1 тон. Але раджу не пропускати, тому що, ну, якби 2 хвилинки, потратили 200 там гривень, да, а через місяць можна забрати, от потратив я 200, забрав 2600. Приємно, приємно. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал. Під відео буде посилання на реєстрацію, заходьте по ньому, отримайте також невеликий бонус, там трохи поінтів. Плюс є багато інших відео про інші проекти, про криптобіржі, NotPixel і все багато-багато іншого. Дивіться, підписуйтесь, заходьте та давайте разом заробляти грошенятка. Всім гарної ночі і па-па!